Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Разом ми переможемо. Таїсія Петричук, місто Хмельницький. двадцять четверте лютого – це день народження моєї доньки. І щойно ми почули про початок війни, одразу ж поїхали в село і залишалися там декілька днів. А потім вирішили рятувати своїх дітей та онуків. Ми поїхали у Польщу, потім до Італії і зрозуміли, що немає кращої країни, ніж Україна. І згодом ми повернулися на рідну землю. Ми побачили, яка гостинна Хмельниччина. Велика кількість авто в місті і черги в магазинах свідчать, що тут багато переселенців. Мій будинок став домом для переселенців на певний період часу. Дім моєї доньки також. У будинку моєї покійної мами перебувало дев'ять осіб. Доми моїх ближніх і знайомих, особливо братів та сестер у Христі, завжди були відкриті для тих, хто мав потребу. Ми ревно молилися, і Бог дав мені думку, що потрібно підставити плече тим, хто захищає нас на передовій. У Хмельницькому є два шпиталі, в один з яких привозять поранених. Ми швиденько організували команду і почали працювати. Справді, якщо Бог відчиняє двері, то ніхто їх не може зачинити. Перебуваючи в шпиталі, ми з першого дня відчули, що це була Божа воля. Господь приготував для кожного свою справу. Наприклад, у магазині «Едемський сад» організували міні-ательє, де шиємо спецодяг для поранених, спортивні костюми на липучках, які зручно одягати. Ми купуємо на ринку за оптовими цінами спідню білизну для бійців, шкарпетки, засоби особистої гігієни тощо. Та найголовніше для нас – це проповідь Євангелія. Господь Бог діє Святим Духом, і навіть коли в палаті десять хлопців, відчуваєш, до кого підійти, кому що сказати, кому проповідувати, кого просто обійняти, з ким помовчати. Брати і сестри з Італії, Австрії, Польщі надсилають пожертвування, і Бог примножує їх. Спочатку я непокоїлася, чи вдасться продовжити розпочату справу. Проте Господь щодня поповнює нашу скарбничку. Нещодавно зателефонував один чоловік із Польщі. Я знайшов ваш телефон у Фейсбуці. Скажіть, ви християни? Так. Знаю, що ви займаєтеся доброю справою. Хто ви такі? Адвентисти сьомого дня. О, і я адвентист. А можна я візьму участь у цій справі? Звичайно. І того ж дня надіслав дві тисячі п'ятсот гривень. А через три дні, отримавши заробітну плату, ще дві тисячі п'ятсот гривень. На ці кошти ми закупили термошкарпетки і відзвітували перед ним. Чоловік вдячний Богові за цей проєкт. Проте ми опікуємося не тільки шпиталем, а й міською лікарнею. Мої друзі з Італії вислали нам багато постільної білизни, рушників, і ми забезпечили цю лікарню всім необхідним.
Слава Богові за його підтримку і допомогу. З Божою допомогою ми рухаємося вперед. Віримо, що Господь дасть сили, терпіння і мудрості. Адже не просто відвідувати такі відділення і бачити покалічених тілом і понівечених душею чоловіків. Ми часто залишаємо їм християнські книги. Слава Богові, маємо досвіди самих бійців, як вони відчували Божу руку над собою, коли були на передовій. Один чоловік лежав у шпиталі без ноги. Він увесь тремтів, а на очах були сльози. Перш ніж звернутися до нього, я помолилася: «Господи, дай мудрості». Узявши його за руку, запитала: «Як вас звати?» «Роман». «Романе, що з вами?» «Я тремчу. У мене сьогодні дев'ята операція». «Розкажіть, що з вами сталося?» Уявіть собі, як я відчув Божу руку. Ми були на передовій, коли росіяни почали атакувати. Коли я отямився від болю, у мене не було ноги. Біля мене лежали мертві побратими. І тільки з Божою допомогою я один уцілів, а все навколо було залите кров'ю. Господь дав мені силу в шоковому стані взяти джгут і перев'язати рану. Я навіть не пам'ятаю, хто мене забрав і як я опинився в шпиталі. Була велика крововтрата, але Господь допоміг мені, і я живий. Бійці розповідають багато досвідів, але треба відчути той момент, коли до них підійти і вислухати. Адже одні бажають виговоритися, а інші ніби в заціпенінні і не можуть нічого розповісти. Хочу додати, що для них важлива психологічна допомога. Нещодавно ми були в терапевтичному відділенні, де лежать контужені. Один хлопець весь час був дуже сумний. Я підійшла до нього і промовила: «Синочку, що з тобою?» «Не питайте». Я його обняла, і він мене обійняв настільки сильно, як маму. Я його поцілувала і відійшла. Мені було дуже боляче. А біля дверей лежав один чоловік старшого віку, десь за п'ятдесят, і теж попросив його обійняти. Там не треба слів. Для них найважливіше – ніжний материнський дотик. Моя онука, якій одинадцять років, з любов'ю випікає смаколики для поранених. Якось вона промовила: «Бабусю, спати ми сьогодні не будемо. Ми будемо пекти в тебе». І я принесла ті смаколики трьом нашим бійцям, у яких немає лівої ноги. Я дякую Богові, що Святий Дух працює над серцями своїх дітей і використовує їх як свої посудини для того, щоб щодня наближати перемогу. І я вірю, разом ми переможемо.